Так, піднявся два рівня масла у моторі, чуть не три. Не поняли, із-за чого. Fiat Punto один і три. Є Fiat Doblo один і три, е, Combo один і три. Якщо вони одну і ту саму систему мають. Ну і є решту ще такі насоси, що кріпляться до, від, приводяться від розпредвала. І що масло, як течуть манжети з такого вала, бачите, виробітка. Страшна виробітка, не знаю, чи поможуть сальники. Вони тут тримають оцей насос. От. Воно вироблює і гоне звідси з цього з насоса під, е, в піддон ма- е, солярку. І якщо довго їздити, то вимиває вкладиші, починають стукати шатуни, колінвал. В общем, біду робить, моментально треба масло міняти. Це вже все. От одна із причин, чого росте рівень масла.